Пане Романе, Збройні сили України вже звільнили понад один десяток населених пунктів в Луганській області. Про це повідомляв, зокрема, і очільник, начальник Луганської обласної військової адміністрації в себе у телеграм-каналі. Що нині в цих деокупованих містах, хотіли би дізнатися, що розповідає цивільне населення. Ну і потім, звісно, хотіли б від вас почути, що нині на полі бою.
Фактично всі ці населені пункти – це Сватівський район, це дуже невеличкі населені пункти, де проживає не дуже багато місцевих мешканців. Ці населені пункти були звільнені в основному ще восени 22-го року. Наше основне завдання було на той час – це надати людям гуманітарну допомогу, відновити виплати соціальні пенсії, і ми все ж таки намагалися цих людей евакуйовувати, вивозити, тому що ворог не полишав спокій ці населені пункти і не полишає і на сьогодні. Я думаю, що близько половини місцевих мешканців з цих деокупованих населених пунктів виїхало. На сьогоднішній день там залишається близько 100 людей, з якими ми, в принципі, на зв'язку, яким допомагаємо. Але, я ж кажу, окупанти кожен день обстрілюють ці населені пункти, не дають доставляти гуманітарну допомогу, плюс все ж таки це і військова логістика в тому числі. <clears throat> На сьогодні на Луганщині активність бойових дій збільшується. Основними напрямками залишаються Кремінна і Білогорівка. Активні бойові дії відбуваються в районі Торського, окупанти намагаються тиснути на Лиманському напрямку, плюс вони намагаються тиснути з обох боків Сіверського Донця, якраз в районі Діброви і в районі Білогорівки з Шипілівки. Тобто це такий наразі об'єднаний фронт, Кремінський, Білогорівський, і тут це, мабуть, єдиний, або один із небагатьох напрямків, де окупанти намагаються наступати.
Пане Романе, в одному з інтерв'ю ви розповідали, що на Луганщині ворог відновив наземні штурми, які схожі на ті, які є в місті Бахмут. Чим вони схожі? Чи є якісь певні конкретні факти, які ви можете привести? І чому, як гадаєте, все більше окупанти активізувалися на Луганщині? Чи побільшало в них, можливо, особового складу, або не відновили всі ті логістичні шляхи, які попередньо були нами пошкоджені?
Воно дуже схоже з Дебальцевської кампанії, коли окупанти наступали на Бахмут, коли Бахмут був ще під контролем Збройних сил України, і вони влаштовували так звані м'ясні штурми, коли орди вагнерівців, зеків наступали і викривали позиції Збройних сил України, і з ними, з їх кількістю не рахувалося російське керівництво, не забирали загиблих, не забирали поранених, і там реально гинули сотні військових, так званих, в день. Приблизно те ж саме зараз відбувається на Луганщині, тільки крім, ну, замість вагнерівців використовують зеків уже інші військові компанії, наприклад, Storm Z, і фактично принципи ті ж самі. Ці підрозділи не менш мотивовані, не менш підготовлені, не менш мають там амуніції якоїсь, і вони просто беруть кількістю і йдуть вперед. І я ж кажу, що російське військове керівництво створює там заградотряди, і ніхто не рахує кількість цих загиблих. Тут цим, в принципі, дуже схожа ситуація з тим, що відбувалося в Бахмуті.
Так, пане Романе, якраз таки в продовження теми про те, що ворог не рахує кількість загиблих, а схоже все на те, що й намагається приховати цю кількість. Тому що була інформація, що після численної бавовни, яка відбувалася на тимчасово окупованій території, що ворог привіз на територію Луганщини мобільні крематорії, за допомогою яких вони якраз таки спалюють тіла, аби не показувати так ту кількість загиблих, яка була там в тому чи іншому пункті базування ворожих підрозділів. Скажіть, будь ласка, чи справді це так і що, можливо, знаєте якісь деталі з цього приводу?
Ну, дійсно, у них дуже великі втрати. Про це свідчить перше, це інформація про дезертирство, інформація про те, що дуже багато зараз в полон здається, саме якраз цих зеків найменш мотивованих. Дуже багато є випадків, що вони намагаються збігти, вбити своїх там охоронців, старших по званню людей. Дуже багато влаштовано польових нових госпіталів. І люди з лінії зіткнення розповідають про те, що реально поранених та загиблих возять КАМАЗами. Дійсно, там пару тижнів тому була інформація про те, що в Луганськ заїхало два мобільних крематорії, які якраз використовуються для того, щоб приховати втрати окупаційної армії.
Пане Романе, ми неодноразово в прямих ефірах Апостроф TV говоримо з нашими гостями, які відповідають за південний напрямок, про те, що окупанти хочуть вивезти певну кількість дітей, нібито на якісь оздоровчі санаторії чи щось на кшталт цього. І повідомлялося, що загарбники готуються депортувати до Росії 750 дітей із Луганщини. Чи це відбувається системно? Як це відбувається під примусом, чи батьки під своїм добровільним якимось добровільною згодою віддають російським окупантам своїх дітей? Тому що розуміємо, що є і ті люди, які підтримують російську армію і Російську Федерацію на Луганщині.
Ну, окупаційна влада намагається це робити системно, вони використовують медичний персонал, вони вводять батьків в оману про те, що необхідно виїжджати на лікування, на оздоровлення, є там різні меморандуми про співпрацю з іншими регіонами Російської Федерації і намагаються там місяць вивозити там 100-150 дітей в різні регіони Російської Федерації, це і Кавказ, і Сибір, і європейська частина Російської Федерації. А далі, в принципі, батьків ставлять просто перед фактом. Ну, це в більшості випадків так виглядає. Але насправді це, можна сказати, що примусова евакуація, скажімо, це військовий злочин, і окупанти цього не стидаються і використовують фактично, я ж кажу, кожен місяць є інформація, що виїжджають рейсові автобуси.
Пане Романе, а чи є нині зв'язок з тими, хто знаходиться зараз тимчасово в окупації, бо звідти дуже мало інформації доходить до нас? Що там нині відбувається?
Ну, в принципі, зв'язок є. Ми розуміємо, що мобільний інтернет відключений, український мобільний зв'язок там не працює, є там різні програмні засоби, які дають можливість спілкуватись між собою там людьми з окупованої, з неокупованої території. Ну, а основне і головне те, що відбувається на нових окупованих територіях в Сєвєродонецькому районі безпосередньо, це відсутність роботи, це проблеми з системою житлово-комунальних послуг, це проблеми з вивозом сміття. Все це дуже негативно і на моральний стан, і на фізичний стан людей впливає, санітарно-гігієнічна ситуація погіршується, медичних послуг не вистачає, тому що практично вся інфраструктура працює на військових. Ну і головне, роботи немає, працювати немає де. Люди рятуються або гуманітарною допомогою, або виїжджають, або якимось там стихійними риночками, де продають або продукти харчування, або якісь вживані речі, повертаються як 90-ті роки найкраще.
Пане Романе, бачила таку інформацію щодо гуманітарної допомоги на Луганщині в деяких населених пунктах, те, що окупанти під шантажем говорять, що вони не будуть видавати цю гуманітарну допомогу. Чи є причини, чому? І чи, можливо, вони не будуть видавати тим людям, які не погодилися взяти ось цей російський паспорт?
Ну да, це основна причина для невидачі, це небажання отримувати російські паспорти, плюс все ж таки обсягів гуманітарної допомоги не вистачає, плюс є інформація про те, що відбувається розкрадання цієї гуманітарної допомоги, і в нових магазинах, які відкриваються на теренах окупованої Луганщини, з'являються ці продукти харчування, які мали передаватися як гуманітарна допомога.
Пане Романе, ми дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру. Бачимо, що дійсно ось ці всі пусті обіцянки з самого початку ми це розуміли з боку російських окупантів про якусь там відбудову, про допомогу.
Дякую.
Це все нісенітниця, і окупанти – це є окупанти. Якщо говоримо за росіян, тим паче. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Ми кажемо вам до зустрічі.
Дякуємо.